Будь помітним на дорозі. Коломийські поліцейські закликають пішоходів бути особливо обачними та використовувати світловідбивальні елементи. Ця проста річ може врятувати життя, наголошують правоохоронці.
Від початку року в Івано-Франківській області трапилось понад 25 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. В аварії травмовано 20 людей, шестеро загинули. Одна смертельна ДТП трапилася у січні в Коломиї. Жінка переходила дорогу у невстановленому місці без світловідбивальних елементів у темну пору доби. Її збила автівка і від отриманих травм пішохідка померла в лікарні, пригадує начальник сектору ювенальної превенції Коломийського районного відділу поліції Петро Михайлюк.
Більшість ДТП трапляється якраз в темну пору доби за участі пішоходів, які перебігають вулиці не в встановленому місці. Навіть якщо вони рухаються на пішохідному переході, вони не дивляться на транспортні засоби, які рухаються, чи транспортний засіб зупинився, чи не зупинився. Вони вибігають на пішохідний перехід і вважають, що водій може автоматично зупинитися. Ні, це не так, тому що коли вони в чорному одязі, водій їх може не помітити і внаслідок чого може відбутися ДТП і травмувати людину.
Тому поліцейські вкотре звертаються до пішоходів бути особливо обачними, уважно переходити дорогу лише у встановлених місцях, а також мати на одязі світловідбивальні елементи.
Чи на одязі, чи на сумці, чи на рюкзаках.
Якщо людина йде в темному одязі, водій побачить пішохода лише за 20 метрів. В світлому пішохода буде помітно за 50 метрів, а зі світловідбивальними елементами людину видно за 130 метрів, продовжує Петро Михайлюк.
Бажано, щоб люди в темну пору доби мали з собою або жилетки, або одяг з світлоповертаючим елементом, щоб водії, які рухаються, могли їх здалеку побачити, коли вони переходять вулицю.
Петро Михайлюк каже, чимало пішоходів у Коломиї не використовують такі флікери, тому спільно з колегами провели акцію «Будь помітним на дорозі» і вручили перехожим світловідбивальні браслети.
Тримайте, одіну вам.
Дуже важко, щоб водій помітив, бо світла немає, якби освітлення теж. І вулиці теж не освітлюються, тому це дуже корисна штука.
Особливо важливо, аби такі браслети чи будь-які інші флікери мали діти, продовжують поліцейські.
Вони рухаються самі по вулиці або в компанії, і внаслідок чого можуть отримати травми, вибігти на дорогу.
А ще звертаються правоохоронці до велосипедистів, які рухаються увечері. На транспорті обов'язково мають бути світлоповертальні елементи, а велосипедист має їхати у жилеті.
Бачите, на мені жилетка, вона є світлоповертаюча, і мене видно на значній відстані.
До слова, за порушення правил дорожнього руху можуть оштрафувати не лише водіїв, а й пішоходів, нагадують правоохоронці.